Оржицька селищна територіальна громада Лубенського району на Полтавщині об'єднує тридцять три населені пункти, в яких мешкає шістнадцять тисяч людей. Ще у дві тисячі двадцятому році під час створення громади люди визначили для себе цілком зрозумілі та логічні пріоритети розвитку, як, наприклад, хороші дороги чи якісне медичне забезпечення. І сьогодні історія Оржицької лікарні про те, як непростий виклик може стати чудовим поштовхом до розвитку. Це проект «На своєму місці», в якому ми ділимося успішним досвідом українських громад у протидії викликам воєнного часу.
Оржицька лікарня була до об'єднання Оржицької центральної лікарні і надавала послуги жителям тодішнього Оржицького району. До об'єднання це було понад двадцять дві тисячі жителів, які обслуговувалися цією лікарнею. Після об'єднання тільки нашої громади. У нас було питання, що робити із закладом, чи буде він працювати, чи ні.
Лікарня Оржицької громади не потрапила до спроможної мережі закладів охорони здоров'я, оскільки не обслуговує необхідної кількості людей. Втім, з початком повномасштабного вторгнення вона увійшла до переліку закладів, які за потреби зможуть надавати допомогу евакуйованим пацієнтам. Так воно й вийшло. У дві тисячі двадцять другому році сюди перемістили пацієнтів Хорошівського геріатричного пансіонату з Харківщини.
Маломобільні вони були ці люди, вже пенсійного віку, маломобільні, і в нас не було умов для їх розміщення. Тому виникла така ідея написати проект для Міжнародної організації з міграції, і, в принципі, у нас все з цього воно і закрутилося.
І ми ще й до війни задумали про реабілітаційне відділення, яке нікому не потрібно було, але нам воно було потрібне, бо в нашій окрузі таких не було. Нам надійшло перша сума, там до чотирьохсот тисяч, по-моєму, була перша сума. І було продумано, що буде закуплене відповідне оснащення, обладнання для цього реабілітаційного центру.
Планувалося ізначально зробити лише дві кімнати, бо цього обладнання нам вистачало лише типу, на дві кімнати. Це те, що нам виділив Міжнародна організація з міграції. Але коли ж подивилися, ну таке відділення, а ми зробимо дві кімнати, і воно не буде ж гарно ні людям не показати нічого. І тоді вирішили, що якщо типу, вже робити, то робити його все відділення, щоб були палати.
Наше відділення створене в березні цього року. Коли ми створювали відділення, ми розуміли, що повинні відповідати вимогам до пакетів послуг Національної служби здоров'я України. Згідно цих вимог повинні бути зали фізичної терапії. Ось перед нами відповідні тренажери, сходи, сходи з перешкодами, бігова доріжка, кабіна для кінезотерапії.
Повертаю.
Це називається положення супінації, положення пронації. І ми залежно від того, наскільки в пацієнта сила і об'єм рухів, ми можемо збільшити навантаження.
Це дуже зручно, що саме в нашій громаді є така установа, де можна пройти реабілітацію, відновлення, позайматися. Не треба кудись далеко їхати, витрачати великі кошти.
Бачиш результат, то розумієш, що це, це актуально і це потрібно, так як не тільки медикаментозне лікування, не тільки там оперативне якесь втручання, а саме виходжування пацієнтів, відновлення втрачених функцій, воно ну, надзвичайно важливо. Важливо не тільки для пацієнта, а важливо для оточення. Тобто і сім'я це сприймає з позитивом, коли бачить, що людина після інсульту має якісь результати, має відновлення. І соціум надзвичайно важлива ця адаптація.
Нам також дорікають, як і скрізь. Це не на часі, і те не на часі, і те не на часі. А ми кажемо, ні на часі. Бо коли наші хлопці воюють, вони повинні повернутися в громаду, де їх ждуть. А очікування, воно виражається в різних моментах. Це і безбар'єрність, це і надання послуг, хороших послуг на високому рівні. Від чотирьохсот тисяч першочергового проекту і від МОМ і «Світло надії» ми масштабували в два з половиною мільйони. Думаємо, що нам вдалося, бо це синергетичний проект. Проект, який не дорівнює закладеним зусиллям, він значно більше. Він нас об'єднав і він нам показав, що ми багато чого можемо зробити.
Зараз реабілітаційне відділення працює амбулаторно. Пацієнти приходять вдень, щоб отримати консультацію лікаря чи пройти необхідні процедури. В планах надалі відкриття стаціонару. Лікарня може забезпечити для цього двадцять ліжкомісць, але спочатку необхідно підготувати відповідних медичних фахівців. Це новий виклик, але тут, як бачимо, викликів не бояться.